В обласному центрі відкрили відділення паліативної допомоги для дітей. Перші пацієнти вже отримують необхідні медичні послуги. За рекомендаціями Національної служби здоров'я України, один пацієнт на рік може лікуватися понад сто діб, що збільшує ймовірність стабільного самопочуття. Ремонтні роботи у Хмельницькій міській дитячій лікарні розпочалися ще у дві тисячі двадцять першому році. Нині ж приміщення відповідає усім європейським стандартам.
Тут у нас відкрилось зараз десять ліжок для надання паліативної допомоги для дітей. І вже, надіємось, у нас все вдасться в нових умовах, в новому відділенні.
Основні принципи роботи фахівців – полегшення болю дитини та емоційна підтримка.
Зараз знаходяться у нас в мене в відділенні четверо е, важких дітей, четверо, це чотири дівчинки, ну, різного віку. І в них у кожного за ці дні, що вони у нас є, є позитивна динаміка. Ми стараємося кожен день, це як боротьба. Ми кожен день боремося. Тому це відділення, яке зроблене, ну, воно прекрасно в чому? По-перше, подивіться, яке місце, все нове, все чистеньке, які умови.
Приміщення оснащене усім необхідним, аби якомога швидше допомогти маленькому пацієнту.
Тут знаходяться дітки, які віком з одного місяця і до вісімнадцяти років. Тому воно оснащене всім необхідним, апаратурою, яка стежить за станом дитини, так звані монітори. Це апарати штучної вентиляції легень, це для пацієнтів, які не можуть самостійно дихати. Що дуже важливо, що відділення забезпечено системою медичних газів, а це і вакуум, і стиснене повітря, і кисень, і вуглеки-, і вуглекислий газ. І все це дуже правильно, ергономічно влаштовано.
Поки вартість ремонтних робіт не оголошують. Єдине, що запевняють – дев'яносто вісім відсотків витрат із міського бюджету. Решту у вигляді меблів надали іноземні партнери.
Очікуємо, що в цих двох відділеннях у нас буде за рік десь приблизно більше тисячі пацієнтів. Це дітки все, звичайно, дітки від нуля до вісімнадцяти років. Це зазвичай найскладніші діти. Це і паліативні дітки, і дітки, які потребують реанімаційного відділення. Зазвичай це складні і важкі стани. Тут ми маємо десь близько шістдесяти працівників.
На базі лікарні триває ще не один проєкт. Незабаром на містян чекає відкриття ще двох сучасних відділень – травмацентру та невідкладної допомоги. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».